Новий проект Telltale Games не міг не викликати сумнівів. При всій повазі, автори римейку культової Tales of Monkey Island ніколи не відзначалися особливою стабільністю. Чергуючи приємні несподіванки з гучними розчаруваннями, на кожну Back to the Future в них знаходилася своя Jurassic Park, врешті-решт вони знайшли себе в феноменальній відеоігровій адаптації The Walking Dead. Проте тестом на кризу другого альбому для команди T T став не другий сезон «І мертві підуть», а інша розробка за популярною ліцензією The Wolf Among Us, тобто «Вовк поміж нас». Першоджерелом гри є серія коміксів Fables, всесвіт якої базується на чарівному епатажі та химерних контрастах. Це світ, в якому казкові персонажі змушені були покинути закрайсвіття і шукати новий прихисток на задвірках сучасного Нью-Йорка. Світ, який примушує красуню та чудовисько розбиратися з принадами подружнього життя після медового місяця і натякає на інтимні подробиці співжиття Білосніжки та семи гномів. Власне, світ, ключовим персонажем якого є вбивця Червоної шапочки, великий жахливий вовк, або, якщо ви наполягаєте, вовк Бігбі. Саме він, кардинально змінивши своє життя після прикрого інциденту з бабусею і влаштувавшись шерифом у Великому Яблуку, став протагоністом відеоігрового втілення Fables. Головним обов'язком сірого стража порядку в Фейблтауні, зрозуміло, є розв'язання конфліктів між казковими персонажами. От і зустрічаємо ми Бігбі на початку подібної справи. Вигаданий автором Вінні-Пуха пан Жаба скаржиться на давнього знайомого головного героя Лісоруба, який галасує в своєму номері. Ми піднімаємося до кімнати, намагаємося з'ясувати, що ж власне трапилося, і зрештою міряємося силами зі здорованем у стилі чи то пізнього Сема Фішера, чи раннього Скотта Шелбі. Водночас маємо можливість оцінити бойову систему The Wolf Among Us, як і ігровий процес у спокійних ситуаціях, зіткана вона за лекалами свого попередника The Walking Dead. Все та ж ставка на Q T E, реакцію та варіативність. Варто проте зазначити, що в динамізмі та видовищності постановки T W A U однозначно обходить старшу сестру. Бійку ж закріплює обов'язковий діалог і моральний вибір, який неодмінно запам'ятає співрозмовник та ваш файл збережень. Вступ залишить по собі серйозне враження, але за ефектними сценами і знайомством з основними дійовими особами режисери не забудуть і про необхідність повноцінної зав'язки. Підставою для неї стане холоднокровне і несподіване навіть для читачів першоджерела вбивство одного з персонажів, яке, зрозуміло, доведеться розслідувати шерифові магічного містечка. Наступні декілька локацій перетворяться на полігони для пошуку доказів, не опускаючись, щоправда, до відвертого примусу піксель-гантінгу, а розбавлятимуть їх вдало поставлені екшн-сцени та прояви якої-не-якої варіативності. Варто зазначити, що темп розповіді завдяки максимально очевидним вимогам розробників і вже згаданій різноманітності Тримається на гідному рівні. Приблизні три години ігроладу пролітають майже непомітно. Скажімо, Роберт Кіркмен у T W D влаштовував соціальний експеримент, насилаючи на людство зомбі-апокаліпсис і не приховуючи того, що йому набагато цікавіша поведінка людей в екстремальних ситуаціях, ніж власне порятунок потопельників. Автори Fables схожим чином використовують універсальну схему «а що якби», залишаючи при цьому акцент на колоритних персонажах у незвичних обставинах. Обидва всесвіти окреслюють своєю головною метою намір шокувати гравця. Байдуже, сцена це з вечерею канібалів чи вставлення ненормативної лексики в монологи Ікебода Крейна, і в більшості випадків виходить це в них просто блискуче. Однак The Wolf Among Us не зупиняється і на цьому. Упродовж обмеженого часу першого епізоду грі вдається несподівано здивувати одразу кілька разів. Зазвичай подібні моменти пов'язані з моральними виборами протагоніста, наслідки яких передбачити значно складніше, ніж відповідні у того ж Лі із мертвих. Тим не менш, найчіткіше прогрес ігрової механіки Telltale помітний саме під час цих сюжетних вузлів, адже про творче зростання команди свідчать епізоди із грою на очікуваннях геймерів і відходами від власноруч створених шаблонів. У такі моменти навіть починає здаватися, що геймплей має для розробників порівнюване з кінематографічністю значення. The Wolf Among Us – це стилістично гіпертрофований і орієнтований на дорослу аудиторію мультфільм «Шрек» без одноіменного головного героя і кривлянь Едді Мерфі. Якщо вас не зупиняє нічого з зазначеного, а рівень англійської дозволяє безпосереднє розуміння, то спробувати перший епізод гри варто неодмінно. Здається, наші сумніви були даремними.